Друзі, глобальна ліквідність зростає. BlackRock активно накопичує біткоїни. Еф ер ес готується до чергового засідання щодо ставки через дев'ять днів. І все це відбувається на тлі масштабної зміни настроїв інвесторів, навіть стосовно альткоїнів, які зараз у жалюгідному стані. Є сигнали можливого повернення до зростання. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал FOCUS CRYPTO і давайте розбиратись. У минулому відео ми розібрали найгірший сценарій, тому що саме до таких ситуацій потрібно готуватися в першу чергу. Але я врахував вашу думку з коментарів. Усі налаштовані дуже по-бичачому на цю весну та літо. Тож давайте подивимось на ситуацію на ринку, які є аргументи на користь нового зростання і на які ключові індикатори варто звернути увагу. Незважаючи на те, що біткоін останні два тижні більше орієнтувався на золото, ніж на фондовий ринок США, часу пройшло явно недостатньо для формування нової тенденції. Кореляція з S and P п'ятсот найближчим часом буде відновлена. Якщо поглянути на акції, маємо цікаву картину відновлення, як у притоку капіталу, так і в настроях інвесторів, і безпосередньо на графіку. Казначейські фонди лише за тиждень отримали рекордний притік коштів дев'ятнадцять мільярдів доларів, що побило рекорд у чотирнадцять мільярдів під час коронакризи у дві тисячі двадцятому році. Це хороший сигнал, який вказує на повернення довіри до американського держборгу. Це полегшить життя адміністрації Трампа. Вони зможуть уникнути подальших жорстких рішень в економіці. Якщо подивитися на американські фонди, які інвестують в акції, то з початку року вони отримали рекордні сто п'ятдесят шість мільярдів доларів, побивши попередній рекорд дві тисячі двадцять першого року. Це складно перевірити прямо зараз, але значна частина цих коштів могла надійти саме протягом останнього тижня, після того як Трамп змінив риторику щодо еф ер ес і Китаю, що спричинило зміну настрою інвесторів. Цю теорію побічно підтверджує оцінка різниці між бичачими та ведмежими настроями. Вона досягла такого ж рівня, як перед розворотом фондового ринку після дна у дві тисячі двадцять другому році. Тепер подивимося на графік S and P п'ятсот. Завдяки зусиллям Трампа фондовий індекс провалився нижче п'ятдесятитижневої ковзної середньої, але з початку квітня активно відновлюється. Зверніть увагу на синю лінію. Рівень п'ять тисяч сімсот пунктів буде ключовим опором і індикатором подальшого руху. У дві тисячі двадцятому році, після повернення індексу вище цієї лінії, ми отримали повноцінний бичачий ринок в акціях і криптовалютах. А от у дві тисячі двадцять другому році це був хибний прорив, після чого ринок став ведмежем. Тоді акції впали на двадцять сім відсотків, а біткоін на сімдесят сім відсотків. Звісно, ми всі хочемо, щоб цього разу був сценарій дві тисячі двадцятого року, але тоді глобальний розворот ринків забезпечила політика еф ер ес. Регулятор знизив ставку до нуля і запустив кількісне пом'якшення, тобто включив друкарський верстат. Найближче засідання еф ер ес відбудеться сьомого Травня і з ймовірністю дев'яносто один відсоток ставка залишиться без змін. Про запуск кількісного пом'якшення наразі не йдеться взагалі. Дональд Трамп не просто так постійно тисне на Еф Ер Ес, щоб вони знижували ставку. У його розумінні це саме той інструмент, який дозволить утримати фондовий ринок і знизить прибутковість по американському держборгу. Але у Джерома Пауелла та його колег своє бачення ситуації. Їхній пріоритет зараз – боротьба з інфляцією, яка може різко зрости через нові тарифи Трампа. Минулого тижня Трамп відмовився від жорсткої риторики щодо Еф Ер Ес і більше не вимагає відставки Пауелла. Можливо, тепер і Пауелл пом'якшить свою риторику та під час традиційної прес-конференції після засідання не буде лякати інвесторів інфляцією і скаже, що не планує втручатися та рятувати фінансові ринки. А ще краще, щоб усім додати позитиву, якщо Пауелл заявить про плани знизити ставку вже на наступному засіданні в червні. Також важливим днем стане тринадцяте травня. Тоді буде опубліковано дані по інфляції в С Ш А за квітень і стане зрозуміло, чи впливають тарифи Трампа на зростання цін. Це дозволить краще розуміти наступні кроки Еф Ер Ес. І якщо в цьому відео ми розглядаємо саме позитивний сценарій для ринків, то логічно, що інфляція не повинна різко зрости. А ще краще, щоб інфляція продовжила знижуватися. Тепер ви знаєте, на які дати та індикатори варто звертати увагу, щоб зрозуміти, чи продовжать фінансові ринки відновлення. І можемо переходити безпосередньо до біткоїна та альткоїнів. Але перед цим попрошу вас натиснути кнопку лайк та обов'язково підписатись на мій YouTube канал, щоб YouTube активніше просував це відео серед ваших колег. Біткоін за минулий тиждень зріс на одинадцять відсотків і однозначно випередив фондовий ринок С Ш А у відновленні. Ми бачимо, що індекс акумуляції першої криптовалюти наближається до одиниці, тобто інвестори переважно налаштовані накопичувати актив. Також спостерігається зростання кількості гаманців із балансом понад тисячу біткоїнів. Тобто кити також переходять у режим ходл, і інституціонали підхопили цей тренд. Минулого тижня спотові біткоін E T F у С Ш А залучили майже три мільярди доларів. Більшість цих коштів осіло на балансі фонду від BlackRock. Вони поповнюють баланс уже дев'ять днів поспіль. Як видно з цього графіка, активність покупок суттєво зросла за останній тиждень і є порівнянною з показниками середини січня. Так, двадцять третього квітня баланс біткоїнів у фонді BlackRock збільшився одразу на шістсот сорок три мільйони доларів. У суботу я в своєму телеграм-каналі розібрав чотири ончейн індикатори біткоїна, щоб з'ясувати, ми вже пройшли пік циклу чи ще ні. Puell Multiple, який оцінює прибутковість майнерів, знаходиться посередині свого діапазону і ще не давав сигналу про пік.
R H O D L Ratio, який показує різницю між реалізованою вартістю коротко та довгострокових інвесторів, також ще не сигналізує про пік, але в січні цього року досягав тих самих значень, що і на піку у дві тисячі двадцять першому році. Тож ситуація неоднозначна. Резерв Risk демонструє рівень упевненості H O D L інвесторів у біткоїні. Згідно з цим індикатором, поточні ціни чудово підходять для купівлі. Четвертий індикатор вказує на класичну ситуацію корекції, тож на ньому не зупинятимемося. Краще подивимося на прогноз ціни згідно з метрикою Pi Cycle Top. Він передбачає зростання до ста п'ятдесяти п'яти тисяч доларів за умови, що біткоін не проб'є підтримку на рівні дев'яносто одної чотириста тисяч доларів. Звичайно, я теж знаю про історію з кореляцією між графіком грошової маси ем два і біткоїном, коли перша криптовалюта відстає від ем два приблизно на сімдесят днів. І зараз ми нібито на порозі потужного зростання. Кількість ліквідності безпосередньо впливає на ринкову ситуацію. І поки еф ер ес тримає ставку, Європа та Китай пом'якшують монетарну політику. Але якщо ви вже зараз повірили в цю історію, зробіть домашнє завдання. Нанесіть графік ем два на повну історію біткоїна, а не лише на останні півтора роки, де знайшли кореляцію. Можливо, ви зробите несподівані та цікаві висновки. Я ж хочу показати інший графік – біткоін та його п'ятдесятитижнева ковзна середня. Під час корекції біткоін не пробив цю лінію вниз, що дає шанс на повторення сценарію дві тисячі двадцять першого року, коли після сильної корекції ми побачили ще один пік. Наступним тригером для такого сценарію стане успішне закріплення біткоїна вище дев'яноста п'яти тисяч доларів, хоча це зовсім не обов'язково відбудеться з першої спроби. Щодо альткоїнів, то трейдери також отримали заряд оптимізму і вже малюють ось такі графіки на основі Total три. Це капіталізація ринку без біткоїна та ефіріума. Згідно з цим прогнозом, Total три може майже подвоїтися, а отже альткоїни будуть суттєво випереджати біткоін по зростанню. Я не можу назвати себе таким же оптимістом, тому дивлюся на те, що Total три успішно вийшла з клина, і бачу хороший шанс на штурм опору в діапазоні від дев'ятисот до тисячі мільярдів доларів, з огляду на відсутність сильних трендів у сегменті альткоїнів. Навіть такий результат буде дуже хорошим і досить прибутковим. А далі вже будемо орієнтуватися по ситуації. Але це лише моя точка зору і ні в якому разі не є фінансовою порадою. Ви самі повинні приймати рішення щодо своїх грошей. Обов'язково натисніть лайк під цим відео та підпишіться на мій YouTube канал Focus Crypto. І чекаю вас у нашій спільноті в Telegram. Посилання буде на цей канал одразу під відео. Дякую вам за перегляд. З вами був ваш Focus Crypto і до нових зустрічей!